Кікбоксинг всеукраїнського рівня показали сумчанам. Обласний центр приймав Кубок України. Після чемпіонату країни трирічної давнини цей старт став другим масштабним у нашому місті. Про кубок, за який билися більше 200 кікбоксерів із 12 регіонів, розповість Дмитро Шпірко.
Тут все по-справжньому: ринг, уболівальники і навіть гонг. Ним рефері дають старт кожному поєдинку. Зараз у центрі уваги найцікавіший бій – супертяжі, фінал, вагова категорія понад 91 кілограм. У ринзі сумчанин Максим Тимошенко і харків'янин Іван Лисиця. Стиль ведення бою різний, і початок раунду Тимошенко проводить активніше. Ситуацію в ринзі просимо прокоментувати фахівця.
Удар рукой в голову. Вот сейчас был удар рукой в голову, он был мимо. Если бы он попал в голову, это было бы одно очко. Если бьет спортсмен ногой удар в голову, это считается два очка. Если бьет ногой в живот, считается одно очко. А если бьет по защите, это очко не считается. Это просто он показывает, что он умеет бить ногами, что он не стоит на месте. Если вот сейчас был встречный удар хороший на голову рукой, это называется одно очко. Если человек проводит нокдаун, это то же самое одно очко.
Тренер сумчанина знаходить потрібні слова, а за Тимошенка вболіває весь зал. І ще перед боєм кікбоксер розповідав, наскільки ця підтримка важлива.
Перед своими трибунами очень приятно выходить, когда очень много людей приходит тебя поддержать. Много уже лиц, необъяснимые чувства, незабываемые, так сказать.
Другий раунд фіналу Тимошенко і Синиця провели на рівних. У третьому свіжішим був харків'янин. Час плинув, і судді приймають Соломонове рішення. Перемогу ділять поміж двома фіналістами.
Сделал норму. Можно было, конечно, больше, но это ж такое, я наработаю как-нибудь.
Інший вихованець сумської школи Віталій Кукса у своїй вазі став абсолютним переможцем у фул-контакті та другим у розділі лоу-кік. Головне у кікбоксингу, ділиться досвідом, це концентрація.
Такие моменты бывают, просто попадает рука и вроде бы выигрыш, и в последний момент можешь уже не выиграть.
На домашньому Кубку України його переможцями стали інші наші земляки Дмитро Тілінков та Мубаріс Курбанов. А у командному заліку збірна Сумщини стала першою, випередивши сильні збірні Харкова і Вінниці. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.